Друзі, в земному тяжінні триває цикл «Мандри». Про земні, водні, повітряні подорожі розповідають наші земляки. Минулого разу ми розказували про Грузію, куди автостопом діставалися двоє завзятих тернополян. Куди сьогодні? На Чорний Черемош.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно. Це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е. А потім раптом дощ піде несамовито, рясний, немов з відра, дрібний, як через сито, і гримне грім, потужно, лунко, сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Гаряче, гаряче, гаряче.
Ріка Чорний Черемош вважається другої категорії складності. На ділянці близько 15 кілометрів зосереджено близько п'яти таких серйозних порогів, цікавих для байдарок, катамаранів і рафтів. Основний період, коли можна сплавлятись на цих суднах, вважається середина весни, кінець, початок літа. Період, коли топиться в горах сніг, в цих річках піднімається рівень води і дуже приємно можна по них посплавлятись. В частності, ми сплавляємо на рафтах, на катамаранах, на байдарках і на каяках. Також сплави на байдарках, на каяках можливі і літом, коли рівень води трошки менший, але бувають періоди дощові, коли випадає в горах дощ і відповідно піднімається рівень води і є можливість сплавлятись на цих суднах.
Рафтінг – вид екстремального спорту, швидкісний спуск по гірській річці з порогами на надувному човні, себто рафті, плоту чи байдарці. Найскладніший транспорт – каяк. Ним управляє одна людина. Рафти – надувні човни, у яких вміщується до 15 чоловік, а то й більше. Байдарками керують дві-три людини. Катамарани складаються з двох паралельних надувних частин.
Для сплаву на катамаранах і рафтах особливої підготовки для туристів не потрібно. Можна приходити практично з нульовим досвідом. Для сплавів на байдарках і на каяках потрібен певний досвід, але якщо турист має бажання, в нього якби є, він спортивної підготовки, то він може буквально за один-два дні освоїти байдарку і каяк.
Тобто початкові базові елементи ми навчаємо, і потім вже поступова підготовка, вдосконалюється турист сам. Найцікавіше, звичайно, сплавлятись на байдарках, каяках, тому що на них складніше, але на них цікавіше, тому що в них більше шансів перевернутись, більша, якби, більша небезпека, але більше задоволення від сплаву.
Географія рафтингу: Європа, Азія, Африка, Північна і Південна Америка і, звичайно, Україна. Згідно з міжнародними стандартами, річним порогам присвоюється категорія складності від першого до шостого рівня. Проходження порогів першої та другої категорії складності вважається досить легким і не вимагає особливої майстерності. У сплав по такій річці можна взяти навіть дітей. При проходженні порогів третього рівня складності збільшується навантаження, доводиться докладати вже більше зусиль при маневруванні. Хоча при всій складності можливих різних екстремальних ситуацій нічим серйозним, окрім значного прояву адреналіну, вони не загрожують. На відміну від попередніх категорій, четвертим рівнем називають дійсно складні пороги, проходження яких пов'язане з небезпекою та вимагає від рафтера миттєвої реакції і великої майстерності та досвіду. Пороги п'ятої і шостої категорії складності по зубах тільки професійним спортсменам, дуже досвідченим любителям.
Складно <laughs> і страшно, але цікаво себе спробувати в перший раз. Пробувала тільки на катамарані і на байдарці. На байдарці страшніше, бо вдвох лише. От, а на катамарані дуже сподобалося. Ну, на байдарка теж так, вже тепер вже краще.
Попереду каяк.
Ага.
Під час спуску усі гребці сидять на бортах і беруть активну участь у греблі, виконуючи команди інструктора, який обов'язково присутній на кожному судні. Особисту безпеку гребців забезпечують рятувальний жилет, каска, коли холодна вода, ще гідрокостюм та неопренове взуття.
Якщо виконувати вказівки інструкторів, дотримуватись правил техніки безпеки, то сплав по гірським рікам є досить безпечним. Кожен турист екіпіровується рятувальним жилетом, каскою. В нього так само на нього одітий гідрокостюм або прогумований костюм, який захищає його від холодної води. Відповідно, як такої небезпеки немає практично. Тобто, якщо хтось за якихось обставин може випасти з катамарана в воду, то він безпечно може вибратись потім на берег. Його жилет тримає на поверхні, на воді, каска захищає голову, тобто небезпеки як такої немає.
В Європі кращі місця для рафтингу – Туреччина, Хорватія, Італія і Норвегія. Хоча в цих країнах ріки переважно середньої складності, сплави на них цікаві і захоплюючі.
Рафтинговий туризм найбільш розвинутий в Таїланді, Китаї, Індії, Бутані і Непалі. Гімалайські річки славляться своєю крутизною, швидкістю течії та великою кількістю порогів. У Росії рафтинг популярний на ріках Карелії та Алтаю.
Все наше спорядження, яке ми використовуємо на сплавах, ми попередньо перевіряємо на власному, як то кажуть, на власній шкурі. Тобто ми ходимо спортивні категорійні походи в різних, якби, регіонах Україні і за кордоном. Так, ходимо категорійні походи різних категорій. Там, відповідно, всі це спорядження тестується попередньо в спортивних походах. Наші інструктори беруть участь в спортивних походах Алтаю, Кавказу, Карелії, України. Тобто ми намагаємось удосконалювати свої навики, набираємось досвіду, освоюємо нові види, нові типи суден, якби, беремо активну участь у спортивних змаганнях. В даному випадку на Чорному Черемоші це чемпіонат з техніки водного туризму України.
Серед річок африканського континенту особливою популярністю у рафтерів користуються річки Кенії, Намібії, Ботсвани, Зімбабве і ПАР. Рафтинг в Африці один з найскладніших. На річці Замбезі в Зімбабве неодноразово проходив чемпіонат світу з рафтингу. Кращий рафтинг в Північній Америці на річках Канади, Калгарі, Аляски, Маккінглі, Врангель, Чугач і Колорадо, Великий каньйон. В Південній Америці це Аргентина, Бразилія, Чилі, Перу, Болівія, Коста-Ріка, Еквадор. У нас в Україні рафтингом займаються на гірських річках Кримських гір і Карпат. Черемош, Тиса, Случ, Прут – ці ріки чекають на туристів.
Особисто я вже на Черемош приїжджаю п'ятий рік поспіль, і, в принципі, дуже так подобається сама тут атмосфера, якби енергетика цієї сторони. Навіть немає відчуття, що це якась, ну, як для мене, для інструктора така робота, а більше як відпочинок. Часто практикую це приїжджати з сім'єю. Цього року привіз сюди своїх малих карапузів. Ми тут всі разом і працюємо, і сплавляємося, і приймаємо участь у змаганнях. Ну, якби купа емоцій. Ну і приємно, що люди, які сюди приїжджають відпочивати, туристи, ну, на їхніх обличчях теж читається такий позитив, з ними приємно спілкуватися. Вони навіть рвуться в бій, приймати участь навіть в змаганнях хочуть з нами. От. Якщо говорити про річку, про Чорний Черемош, то можна так сказати, вона не є дуже складною, тому доступна для широкого загалу, скажімо так, користувачів чи сплавляльщиків. Сплавляються тут як і дорослі, так і молодь. І буває навіть варіанти, що можна сплавитися з дітьми, якщо кваліфікований інструктор, човен використати рафт, то можна, в принципі, дітей до там, ну, 14-12 років з батьками. Ну, я своїх карапузів от навіть в 2 роки ми доньку сплавляли. Ну, правда, це вже такий якби варіант на розсуд батьків.
Наші тернопільські туристи у водно-гірській мандрівці гармонійно поєднали екстремальні сплави на катамаранах, байдарках, рафтах крізь найскладніші пороги Черемоша – Дземброня, Біла Кобила, Гучок та Гук.
Є ділянка ріки порядка 10 кілометрів, на якій зосереджені основні пороги. Перший поріг – це поріг Дземброня, потім йде поріг Дідів Лікоть, потім поріг Біла Кобила, потім Малий Гук або Гучки, і потім Великий Гук або Гук. От, кожен поріг якби має свою специфіку, свої якби такі плюси для тих, хто по них ходить. Ну, відповідно, залишає за собою свої такі враження і спогади. Ну, якби формат сплавів у нас постійно так ну, змінюється. Ну, і намагаємося, щоб ці зміни всі відбувалися в кращу сторону. З цього року вже широко практикуємо сплавляти людей на байдарках, туристів. Туристи від цього просто, якби, здається, що ну, в захваті. Якби схема сплавів таким чином відбувається, що спочатку вони тренуються на простому порозі під наглядом інструкторів. Коли в них все гарно виходить, видно, що людина якби контролює процес, контролює човен, вміє ним управляти, то ми дозволяємо сплавлятися вниз вже по цих от вище названих порогах.
Рафтінг – це спорт, пригоди, дружне спілкування, органічний діалог з природою. Греблі у рафтінгу не самоціль, можливість відчути нові і незабутні емоції, отримати свою дозу адреналіну, захоплення від походу, туристичного життя, побачити недоторкану природу, посидіти ввечері біля вогнища під гітару, самим приготувати юшку чи кашу, пожити в палатках, розширити коло знайомств і, звичайно, додати до свого альбому екстремальні рафтінг-фото.
Сонце кидає палючим промінням, я прощаюсь з бетоном, я прощаюсь з камінням, я втікаю туди, куди дороги не знаю, я втікаю туди, де мене ніхто не чекає. В обійма природи, там, де мало народу, там, де чистая вода, недоторканна врода, там, де листя зелене, там, де трави духмяні, там, де зорі вночі, там, де зранку тумани, лісами, ярами, грибу за грибами, грибу за грибами, ярами, горбами, у лісі блукаю, щось під ногами шукаю, що захочу беру, що беру, те скидаю, озирнуся довкола, душа розільється, відчуваю, як серце в грудях радісно б'ється, побіжу до води, пошукаю сліди людей, що до мене ходили сюди, де, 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 бу, чабу, чабу, чака, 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 бу, чабу, чабу, чака, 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 бу, чабу, чабу, чака, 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 бу, чабу, чабу. Бу, чабу, чабу, чака, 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 бу, чабу, чабу, чака, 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 бу, чабу, чабу, чака, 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 бу, чабу, чабу.
Не знаючи вроду, я полізу у воду, загляну з головою в цю приємну прохолоду, то раптом голосно крикну, то під водою зникну, то бути без одягу над безоднею звикну. Я лежу на піску, і проміння по писку танцює, неначе під музику диско. Я почервонів, зовсім не маючи сорому, завдячую цим лиш промінню прозорому, а там за очеретом дівчата спочивають, на них, як і на нас, зовсім одягу немає. Та я та мої друзі на них уваги не звертаєм, себе від даремної спокуси ретельно зберігаєм. І соромно сказати, ми продовжуємо грати без усякого азарту в азартні ігри в карти, а гормональні ігри ми попалимо в багатті, ми в гармонії з природою, і цього нам достатньо там, де буче, буче, бу, чи чака, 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 буче, буче, бу, чи чака, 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 буче, буче, бу, чи чака, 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 буче, буче, бу. Буче, буче, бу, чи чака, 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 буче, буче, бу, чи чака, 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 буче, буче, бу, чи чака, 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 буче, буче, бу.
Окрім цього, цей регіон ще є цікавим радіальними виходами в гори, тобто можна поєднати сплави з прогулянками на нижчі хребти, це порядка 1300 метрів, звідки відкриваються чудові краєвиди там на Чорногірський хребет зі сніговими вершинами. Можна зробити таку на цілий день вихід на високі гори, це на Піп Іван Чорногірський, висота 2028, на вершині знаходиться стара польська обсерваторія зруйнована. Ну і, в принципі, хто до неї доходить і вертається ввечері втомлений, але завжди задоволений. Тобто, хто доходив до Попа Івана, то завжди був цим втішений. Окрім того, є вже такі, якби, інфраструктура регіону розвивається, є можливість покататися на конях, тобто є, ну, гуцульські коники, якими можна і по селу поїздити, і в гори піднятися. Ну, люди часто ходять в бані, тут в сауни замовляють, теж якби така форма своєрідна відпочинку. В таборі можна так само освоїти навики сплаву на каяку під наглядом, знову ж таки, інструкторів на цьому ж порозі Дземброня. Можна сісти в одномісний човен, каяк, і на ньому якби походити по річці. Ну, тут без переворотів вже не обійдеться точно, тобто тому треба бути готовим. Для туристів от вже, ну, там, кілька років поспіль практикуємо, хто не має можливості, наприклад, мати особисте спорядження і одяг для сплаву, то практикується, є можливість взяти це на прокат, є гідрокостюми, гідрошкарпетки. Це якби покращує, скажімо так, враження від сплаву, тому що люди сплавляються в теплі і в комфорті. Бувають нюанси з розмірами, тому треба це розуміти, тому що на всіх розмірів чітко їхніх не напасешся, тому треба бути до цього ставитись з розумінням.
Мандрівка до Карпат – це не лише спуск бурхливими річками, це сходження в гори, це насичений духовний відпочинок.
Там на горі десь стояла вона, але словом описати не можу її я, бо димом повні гори вже сховалися у пітьмі. Чарівний голос розвівався нам десь там височині, я квітку рути знайшов, хоча я папороть шукав і ціле море скарбів, яких їй подарував, це не зрівняється з ритмом і гармонією її слів. Я хочу знов і знов почути твій чудовий, чудовий, чудовий спів. Автентичним змістом слова мої наповнені блукаючим містом. Будинки оновлені, полум'ям палають лампи вулиць уночі. І ці ілюзії сучасності навіють мені багато спогадів про те, що неможливо зрозуміти, так відчути, так сказати, так як треба жити. Знову чую я твій голос, знову чую я твій спів, оскільки станції починає новий фольковий мотив.
Музей Романа Кумлика на Верховині – то фолькова подорож в глибини історично-культурні. Це дотик до коренів гуцульської традиції.
Я козі горівочки, та я козі меду, але козі поздавалось, що я це поведу. Та ми собі заспіваємо і відтепер до рано. Як се будемо розходити, щоби нам не банно. Як се будемо розходити, сліди заберемо. Та найверба груші родимо се ще вернемо. Нема краще гори в світі над наші Карпати. Ой, весело у них жити, весело вмирати.
Сама людина, Роман Кумлик, дуже оригінальний дядько, якби, свої розповіді про гуцульську культуру, етнос, ну, якби, і так далі. Він пересіває анекдотами, цікавими історіями, при тому грає на музичних інструментах різноманітних. І це все разом перетворюється вже не в відвідання музею, а в таку виставу з одною особою. Ну, а всі екскурсанти так само є такими, якби, атрибутами цієї вистави.
Панове, цикл подорожей у земному Тяжіні триває. Якщо ви хочете поділитися чаром від своїх мандрівок, приєднуйтеся до наших земних, водних і повітряних діалогів. До зустрічі!